восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, Лондон, Даунінг-стріт, десять. Президент України Володимир Зеленський зустрічається з лідерами Великої Британії, Франції та Німеччини. Фотографи фіксують такі, знаєте, стримані посмішки, але атмосфера, як пишуть усі оглядачі, напружена, просто до межі. І головне питання – чому саме ці четверо і чому так терміново?
Тому що на кону, ну, не просто черговий раунд переговорів. Сьогодні ми занурюємось у те, що джерела описують як, можливо, фінальний акт складної дипломатичної драми.
Драми, так.
Це, по суті, історія про пошук миру, який опинився на перетині інтересів Києва, європейських столиць.
Які, схоже, панічно бояться залишитись сам на сам з війною.
Саме так. І Вашингтона, який, ну, таке враження, що грає у свою зовсім іншу гру.
І щоб розплутати цей клубок, ми спираємося на е, цілий стос матеріалів. Це і свіжі репортажі з Лондона від Kyiv Independent та The Guardian.
Так, і інсайди з переговорів від Політіко, аналітика з «Української правди», Форбс.
Тобто наша місія сьогодні зазирнути за лаштунки. Ми, по суті, спостерігаємо за тим, як тріщить по швах вісімдесятирічний Західний альянс. І намагаємось зрозуміти,
Чи зможе Україна втриматись?
так, коли опори, на які вона розраховувала, починають, ну, хитатись.
Це ключове питання, і відповідь на нього починає формуватися саме там, на тій зустрічі в Лондоні.
Так, давайте почнемо з неї. На перший погляд, це ж класична демонстрація єдності. Зеленський, Стармер, Макрон, Мерц. Ну, потужний склад.
Угу.
Офіційно вони зібрались, щоб узгодити позиції перед розмовою з американцями. Але якщо вчитатися в їхні заяви, стає зрозуміло, що єдності там м, не так вже й багато.
Абсолютно. Давайте просто подивимось на мову, яку вони використовують. От Зеленський постійно повторює про важливість єдності між Європою, Україною та Сполученими Штатами.
Це звучить майже як мантра, наче він намагається переконати в цьому не стільки журналістів, скільки самого себе і присутніх лідерів.
Дуже влучне спостереження. А натомість прем'єр Британії Кір Стармер каже, що переговори на критичній стадії.
Ага.
А це ж дипломатичний евфемізм, який насправді означає «все летить шкереберть, і ми не знаємо, що робити».
Тим часом Макрон намагається випромінювати оптимізм,
Так, він заявляє, що у Європи та України є багато карт на руках – гроші, зброя, санкції. Він ніби показує, що Європа все ще гравець, а не просто спостерігач.
якому диктують умови.
Саме так. Але його одразу ж, скажімо так, приземлює канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він відкрито висловлює скептицизм щодо американських пропозицій і кидає фрази, яка є прямою шпилькою в бік Вашингтона.
Яку?
Доля цієї країни – це доля Європи. Це ж чіткий сигнал – ми не будемо сліпо підписуватися під тим, що ви там вирішили за океаном.
І в підсумку з Даунінг-стріт виходить дуже загальне комюніке.
Підтримувати Україну, посилювати тиск – ну, стандартний набір слів. Що ж їх насправді так стривожило?
Контекст. Джерела в один голос говорять. Європейські лідери відчувають, що їх усувають від ухвалення ключових рішень, що справжні переговори йдуть за їхніми спинами.
Напряму між Вашингтоном і Москвою.
Точно. По суті, Європа боїться не просто залишитись збоку, вона боїться стати не гравцем, а самим ігровим полем, на якому розігрують свою партію.
І є один факт, який це блискуче ілюструє. Це відсутність Польщі на цьому саміті, одного з найвідданіших союзників України.
Так, і це не випадковість. Колишні польські лідери, як от Лешек Міллер чи Броніслав Коморовський, прямо назвали це сигналом.
Сигналом про що?
Про те, що міжнародна вага Варшави стрімко падає. Це показує, що формується дуже вузький клуб для ухвалення рішень, і місця в ньому є не для всіх. Коло звужується.
Гаразд. І ось ця європейська тривога, про яку ви говорите, має цілком конкретну причину. Усі джерела сходяться на тому, що головний розкол проходить по одній лінії.
Питання землі.
Так.
Це головна заковика. В інтерв'ю Bloomberg Зеленський каже фразу, яка розкриває всю глибину проблеми. «У нас немає єдиного погляду на Донбас».
Тобто він визнає розбіжності з союзниками.
Так, і чітко артикулює, що Україна не має ні юридичного, ні міжнародного, ні морального права віддавати свої території. Це питання закріплене в Конституції, це, ну, основа національної ідеї.
Але тиск з боку США, судячи з усього, просто колосальний. Агентство А Ф П цитує анонімного чиновника, який каже, що американська делегація буквально викручує руки українцям, повторюючи швидше, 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 щоб Україна віддала землі.
Угу.
Це бажання миру чи просто бажання закрити проблему якнайшвидше, байдуже якою ціною.
Це класичний підхід «Реалполітік», тобто політики, де національні інтереси і е, груба сила важать набагато більше за ідеали чи міжнародне право. З одного боку, Росія непохитна.
Повна передача Донецької області та гарантії невступу в НАТО.
Так. А з іншого – американська адміністрація, яка, схоже, хоче завершити війну до наступних виборів.
І тут з'являється звіт Політіко, який додає, ну, просто моторошних деталей. Видання пише, що США просувають ідею, щоб Україна погодилася залишити територію Донеччини, яка ще під її контролем, без бою.
Без бою.
А це ж, на хвилиночку, близько тридцяти відсотків області. З такими містами, як Краматорськ і Слов'янськ. Тобто вони пропонують просто віддати міста, де живуть сотні тисяч людей.
Саме такий вигляд це має. І ось тут ми бачимо фундаментальний конфлікт бачень. Для України це, ну, екзистенційне питання суверенітету.
І виживання, по суті.
Абсолютно. А для адміністрації Трампа, як це випливає з джерел, це прагматичний розмін.
Проте європейські чиновники, знайомі з перебігом переговорів, б'ють на сполох.
Що вони кажуть?
Вони попереджають, якщо передати Росії території, які вона не змогла захопити силою, це буде не просто поступкою, це буде винагородою за агресію.
І прямим запрошенням до наступної війни.
Саме так.
І за всім цим тиском, звісно, стоїть одна центральна фігура. Давайте спробуємо розібрати фактор Трампа. Джерела малюють його роль, ну, дуже по-різному. От сьомого грудня він публічно висловлює розчарування, що Зеленський нібито ще не ознайомився з мирною пропозицією.
Ага.
І кидає фразу, від якої, чесно кажучи, холоне кров: «Росія не проти».
Це надзвичайно сильний маніпулятивний хід. Він одним реченням виставляє Україну стороною, що гальмує мир, і водночас натякає, що вже домовився з Москвою.
Класична тактика – звинуватити жертву в тому, що вона недостатньо швидко погоджується на умови, вигідні агресору і посереднику.
Угу. Хоча сам цей мирний план, як каже Зеленський, сильно змінився. З початкових двадцяти восьми пунктів залишилось двадцять, і з нього нібито прибрали відверто антиукраїнські моменти.
Але що там залишилось? Велике питання.
Щоб зрозуміти логіку Білого дому, варто поглянути на аналітичну статтю Філіпса О'Брайена. Він там розбирає тези з нової стратегії національної безпеки США. І ось там, там справжній шок.
Зачекайте, я хочу це правильно зрозуміти. В офіційному документі Білого дому в головній стратегії країни написано, що Європа більша загроза для інтересів США, ніж Росія, не така ж, не одна з, а саме більша.
Так.
Як? Як таке взагалі можна пояснити?
Пояснення просте, хоч і цинічне. Згідно з цією новою доктриною, Росія – це проблема, але проблема локальна, регіональна. А от економічно потужна, але військово залежна від США Європа – це системний тягар.
Зрозуміло.
Тому мета щодо України в документі сформульована так – забезпечити її виживання як життєздатної держави. Жодного слова про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, жодної згадки про територіальну цілісність.
Просто щоб на карті залишалася така держава.
Точно. А мета щодо Росії ще дивовижніша – якнайшвидше реінтегрувати її для відновлення стратегічної стабільності.
Тобто забудьмо про воєнні злочини, про репарації, просто повернімося до business as usual. Це, це неймовірно.
І реакція європейців, про яку ми знаємо з витоку інформації в німецький Der Spiegel, є дуже показовою. Макрон, як повідомляється в приватній розмові, вживає слово «зрада».
Прямо так.
Так.
А президент Фінляндії Стубб та генсек НАТО Рютте нібито погоджуються, що потрібно захистити Володимира від американських переговорників. Тільки вдумайтесь.
Союзники по НАТО обговорюють, як захистити президента України від тиску з боку лідера цього ж альянсу.
Це повний абсурд.
Це звучить як, ну, як повна зрада. Але чи є інша точка зору? Можливо, це не зрада, а жорстокий холодний прагматизм.
Це, безперечно, є частиною їхньої логіки. Але методи, якими це досягається, викликають найбільше запитань. О'Брайен у своєму аналізі наводить приклад так званої афери з томагавками з літа дві тисячі двадцять п'ятого року.
Що це було?
Адміністрація Трампа тижнями публічно натякала на можливу передачу Україні потужних ракет, даючи хибну надію Києву і е, заспокоюючи європейців.
А насправді?
А приватно, за зачиненими дверима, вони активно вели переговори з Росією, використовуючи ці натяки як важель тиску.
Тобто це не просто обман, це свідома стратегія – створювати ілюзію підтримки.
Так.
Щоб європейці не починали діяти самостійно, не нарощували власну оборонну промисловість, бо навіщо, якщо дядько Сем ось-ось допоможе?
Саме так. Згідно з цим аналізом, це стратегія спрямована не лише на завершення війни на вигідних для себе умовах, а й на системне послаблення Європи як самостійного геополітичного гравця.
І як Європа реагує на цей, скажімо так, мотиваційний стусан від Вашингтона? Вони ж не можуть просто мовчки спостерігати.
Вони намагаються знайти відповідь. І показово, що найгучніше лунає голос німецького канцлера Мерца, який десятиліттями був одним із найпалкіших атлантистів.
А тепер що?
А тепер він каже, що скептично ставиться до деяких деталей у документах від американської сторони. Для німецького політика такого рангу це надзвичайно різка заява.
А Макрон продовжує наполягати, що у Європи є свої важелі – економіка Росії, яка починає страждати, фінансова та військова допомога. Але чи це не просто бравада, спроба зберегти обличчя?
Ну, санкції діють повільно, військова допомога залежить від виробництва.
Чи є у них щось, що може зрівнятись із прямим тиском Білого дому тут і зараз?
Є одна ідея, один конкретний інструмент, який міг би стати таким важелем. Це так звана репараційна позика для України на суму майже двісті мільярдів доларів.
Звучить серйозно?
Ключовий момент – ця позика має бути забезпечена замороженими російськими активами. Це був би потужний хід, який показав би, що Європа готова діяти рішуче.
І хтось це підтримує?
Сім країн Є С, насамперед Балтійські країни та Польща, вони вже підтримали цю ідею, тобто ті, хто найкраще розуміє російську загрозу.
Але, як завжди, в Є С.
Так, є але.
І знову те саме. Є ідея, є підтримка, але все впирається в позицію однієї країни. Класичний Є С.
Цього разу це Бельгія. Саме в бельгійському депозитарії Euroclear зберігається левова частка заморожених активів.
І Брюссель, посилаючись на юридичні ризики, блокує цей план.
І це все уповільнює?
І це уповільнює весь процес, даючи американцям час і простір для маневру. Отже, ми бачимо, як Європа відчайдушно намагається знайти власний голос, але її власні внутрішні правила їй заважають.
Отже, підсумуємо. Ми маємо Україну та її найближчих європейських партнерів, які намагаються виробити спільну лінію захисту. Але вони, по суті, затиснуті між молотом російських ультиматумів і ковадлом тиску з боку американської адміністрації, яка, схоже, має власне кардинально відмінне бачення майбутнього безпеки в Європі.
Так. Угу.
І хоча головний спір іде про українські території, за ним стоїть значно глибша історія. Про те, чи залишиться Америка союзником Європи, чи стане просто ще одним глобальним конкурентом.
Саме так. У найближчій перспективі ключовим завданням для Києва та європейських столиць буде пошук формули миру, яка б не перетворилася на капітуляцію і не поставила під загрозу сам факт існування української держави.
Це тактична мета.
Так, це тактика. Але стратегічно ці події ставлять перед Європою значно серйозніше питання – чи готова вона взяти на себе повну відповідальність за власну безпеку, коли надійність її традиційного лідера С Ш А відкрито ставиться під сумнів з самими ж європейцями?
І це питання на десятиліття вперед.
Абсолютно.
І наостанок. Наші джерела детально описують переговори у високих кабінетах, рух кортежів, рукостискання, але паралельно вони згадують про запеклі бої за Покровськ, де російські війська повільно, але просуваються вперед.
Mm. Про нові масовані атаки на українську енергосистему напередодні зими. І це змушує замислитись, наскільки дипломатичні розклади у теплих кабінетах Лондона чи Вашингтона відповідають жорстокій реальності щоденної боротьби за виживання на холодній українській землі.